З вами Тетяна Гончарова. Нагадую, що це Радио Эра Фм, це п'ятниця і 26 травня на календарі. Для учнів багатьох шкіл сьогодні пролунав останній дзвоник. Для вас він на цьому тижні в нашому ефірі лунає тільки сьогодні. Наступного тижня продовжимо. Зараз є ще тема на 10 хвилин. Кого оберуть новим омбудсменом? Посада для України надзвичайно важлива, як і саме питання. Верховна Рада розглянути це питання має 6 червня. Про це сьогодні на засіданні парламенту повідомив спікер Андрій Парубій. Кандидатами на цю посаду є депутат від блоку Петра Порошенка Сергій Алєксєєв, депутат від Народного фронту Людмила Денисова і адвокат Ігоря Мосійчука Андрій Мамалига. Тобто ці троє, хтось з них може стати новим уповноваженим з прав людини в Україні, якщо це питання розгляне Верховна Рада 6 червня. Хоча слід сказати, що 6 червня – це остання дата, коли можна розглядати це питання. Звичайно, якщо нікого не оберуть, питання буде переноситися. Між тим, тут дуже важлива річ, що парламент має розглянути це питання, оскільки термін повноважень чинного омбудсмена Валерії Лутковської закінчився, нагадаю, ще 27 квітня. Також нагадаю, що ви з цього питання можете висловлюватися в нашому ефірі 044 536 96 00. І з нами зараз на зв'язку Олександр Павліченко, голова правління Української Гельсінської спілки, експерт Харківської правозахисної групи. Спочатку це питання обговоримо з вами, Олександр. Я вас вітаю.
Добрий вечір всім.
Олександре, по-перше, хочу обговорити з вами запропоновані кандидатури. Вони всі висуванці конкретних партій. Чи плюс це майбутньому омбудсмену, який пов'язаний з конкретною партією?
Ну, перше треба сказати про те, що відбувалося все в рамках прописаної процедури в законі про уповноваженого Верховної Ради, яка, на наш погляд, не є повністю відповідною тим же самим паризьким принципам. Тут є якби формальне дотримання всіх законних норм, і разом з тим, власне, висуванцями можуть бути ті, кого рекомендують певна кількість парламентарів, а це, відповідно, і певні політичні сили. Тому тут я не бачу якоїсь великої проблеми в тому, що закон порушено, закон не порушено, все відбувається згідно законодавчих виписаних і встановлених норм.
З іншого боку, те, ось на чому наголошував безпосередньо я, що в кожному випадку, які вже мали місце у нас в історії з двома уповноваженими, це і перший, і другий уповноважений, оця належність або, скажімо так, асоціація з певними політичними силами, вона на першому етапі відігравала позитивнішу роль, але далі вона відігравала негативну роль і не сприяла ефективній діяльності уповноваженого в якихось сферах діяльності. Ну от конкретним прикладом може бути те, що впродовж трьох останніх років, наприклад, чинний уповноважений готував звіт щодо діяльності відповідно до закону про уповноваженого щодо дотримання прав людини, але парламент відмовлявся заслуховувати цей звіт. Тобто фактично це певне блокування інформації про діяльність уповноваженого, це несприйняття якби парламентом уповноваженого і відповідні, можливо, там труднощі в діяльності в інших сферах. Так само і в першого уповноваженого, так.
А тепер парламент, дивіться, ігнорує, зокрема, вимоги щодо проведення конкурсу на цю посаду. Тому що, як сказала координатор медійної ініціативи за права людини Марія Томак, ці вимоги були направлені в парламент. Справа взагалом зараз не в конкретній кандидатурі, а в процедурі, але парламентарі не зважають на ці вимоги, які висунули громадські організації ще кілька тижнів тому.
Так, дивіться, ці пропозиції були вироблені декілька місяців тому, з якими звернулися до парламенту з тим, щоб провести відкритий конкурс на посаду уповноваженого.
Угу.
Знов таки, я повторюсь, це не прописано в законі, це не є законна вимога.
Я розумію.
Це є радше підведення під дотримання тих паризьких принципів, про які я кажу, для того, щоб відбулися консультації з громадськістю.
Так.
І, власне, такі консультації, вони б, я сказав це на засіданні комітету, вони б посилили позиції тих кандидатів, які подаються саме на цю посаду.
Угу.
І на сьогоднішньому етапі, до 6 числа, я б безпосередньо рекомендував провести, ну, те, що називається якесь публічне представлення цих кандидатів, можливо, це може бути якась спільна зустріч або окрема зустріч, телевізійні якісь майданчики для того, щоб кожен з них представив себе, і для них це буде позитивним варіантом представлення своєї позиції, відповісти на запитання, показати, чим вони можуть бути, скажімо так, рекомендовані більше і вмотивовані до призначення.
Зрозуміло, Олександре, між тим дивіться, ці речі зрозумілі, але жоден з кандидатів не пов'язаний з правозахисною діяльністю.
Так. Так.
У нас дійсно немає гідних, чи тут не важливі гідні, а важливі все-таки політичні домовленості, тому на них і акцент. Але якщо політичні домовленості, приміром, чому, скажімо, не дали можливості опозиціонерам висунути свого кандидата? Бо так би ніби було демократичніше. Не вважаєте?
Е, Дивіться, перше, щодо правозахисної діяльності або складової правозахисної, те, що прописано так само, як вимога в законі про уповноваженого. Якраз на засіданні комітету кожен із присутніх кандидатів, там було три кандидати, нагадаю, це пан Алєксєєв, пані Денісова і третій кандидат, які наголошували на тому, що у них якраз ця складова присутня.
Угу. Так. Адвокат Андрій Мамалига, да, ви просто не згадали.
Адвокат Андрій Мамалига, дякую, да, просто якби випало прізвище.
Угу.
Адвокат Андрій Мамалига. І, можливо, я ж кажу, що недолік оцієї інформації про них якраз грає непозитивну роль щодо рекомендування їх, наприклад, тими ж правозахисними організаціями, ось, до кола яких належать ті, що висувають вимогу щодо проведення відкритого публічного конкурсу на цю посаду.
Угу.
Так? І тут є питання, тому що в середовищі, ось, яке працює, я працюю в правозахисному середовищі вже понад 20 років, наприклад, ці кандидати з'являються ось в останній момент, якби з інформацією про себе.
Так.
Зрозуміло, що ми всього не знаємо, ми не знаємо цих кандидатів, вони працюють якби в якомусь, ну, скажімо так, в паралельному середовищі, в паралельному вимірі. І разом з тим говорити про те, що вони, ну, заперечувати їхню правозахисну складову теж не видається, тому що це ми говоримо про те, що різне розуміння, різний підхід до того, що є правозахисна діяльність, хто вважається правозахисником, чи вважаються, наприклад, професійні адвокати правозахисниками, які працюють там.
Зачекайте, але ж міністр соціальної політики, ну хіба він правозахисник?
Так.
Ну це ж геть інший досвід.
Ні, це просто посада, звичайно. Це якби дотичність до вирішення питань, які впливають на соціальне життя безпосередньо, да будь-який міністр, кожен міністр юстиції. Чи я наведу тут одну просту фразу. Пам'ятаю 95-й рік і тодішній генеральний прокурор Геннадій Ворсінов при обговоренні питання про встановлення інституту, запровадження інституту уповноваженого Верховної Ради, який тоді зовсім ще був далеким, він тільки через 3 роки створився, він сказав, знаєте що, у нас є найбільш потужний правозахисний орган, найбільша правозахисна організація – це Генеральна прокуратура. Вона займається, і він там приводив приклад тисяч і десятків тисяч справ, якими займається Генеральна прокуратура. Ось вам найбільший правозахисник.
Угу. Я зрозуміла. Я зрозуміла ваші відповіді і єдине останнє питання, чому Лутковську не висунула жодна з партій?
Ну, я вам не можу цього коментувати, тому що, ну, по-перше, дивіться, це є
Ви можете припускати, спираючись на здобутки і рівень її діяльності, як ви оцінюєте його?
Ну, я думаю, що відбувається еволюція інституту уповноваженого, і кожен уповноважений привносить своє до цього інституту. Так само, як було декілька каденцій Карпачової, так само є каденція Лутковської, і відбувається еволюціонування цього інституту. Він не стає гіршим, він набуває більшого авторитету, визнання, ствердження, і це завдяки безпосередньо і конкретно персоналіям, і відповідно умовам, в яких вони працюють. Чому не відбулось, скажімо так, повторне подання кандидатури Валерії Володимирівни Лутковської? Я думаю, ось те, що я сказав, що ця залежність від парламенту і від того, що він не сприймав її діяльність, скажімо, не даючи навіть представити результати своєї роботи, це вже було симптомом того, що парламент не годен буде її рекомендувати. Відповідно, жодна з політичних сил, можливо, не брала на себе такої сміливості рекомендувати її.
Угу, я зрозуміла. Зрозуміла. Дякую вам, Олександр Павліченко, голова правління Української Гельсинської спілки, експерт Харківської правозахисної групи, вийшов з нами на зв'язок. 2 хвилини на реакцію на цю тему для вас. Як ви вважаєте, уповноважений з прав людини в Україні, чи має бути ця людина професійна і чи повинна вона мати правозахисний досвід? Чи дійсно може бути уповноваженим з прав людини Людмила Денисова, яка має досвід на посаді міністра соціальної політики? Чи адвокат Ігоря Мосійчука Андрій Мамалига? Чи, скажімо, Сергій Алєксєєв, його, до речі, кандидатуру ми обговорювали тиждень тому з Іриною Луценко, народним депутатом України від БПП. Тобто ваші очікування від уповноваженого з прав людини 044 536 96 00. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Так, вітаю вас.
Це Віктор з Бориспіля.
Так, так.
Я вам скажу, що я б сказав, в ніякому разі на цю посаду не можна призначати людей, це чиновників, депутатів і тому подібне.
Ага.
Тому що всі ці люди втратили одну, всі 100%, ну 99,9% одну рису, яка називається совість. У цих людей совість відсутня по тому, що вона не може бути там. Розумієте, в чому справа? Ви знаєте, коли призначаються наші чиновники, хто туди призначається, і як обираються наші депутати?
Вашу думку зрозуміла. Зрозуміла. Дякую вам. Доволі чітко, доволі лаконічно висловилися. Ще є можливість прийняти один телефонний дзвінок. Що ви думаєте про те, яким має бути омбудсмен, уповноважений з прав людини, якою має бути ця людина? Чи згодні ви з попереднім додзвонювачем, що чиновники не можуть бути на цій посаді? Я вітаю вас.
Алло, ви в ефірі?
Алло, здравствуйте.
Так, ви в ефірі, слухаю.
Это Сергей, Харьков.
Так, Сергію, слухаю вас.
Очень лаконично.
Давайте.
Кого угодно, только не Людмилу Денисову.
Чому?
Кого? Ну, слишком одиозная личность. Слишком одиозная. Те, кто ее знают, меня понимают.
Зрозуміло, дякую. Добре, ви в аргументах, ви дійсно були доволі лаконічним, в аргументах не розсипалася, категорично ви проти міністра соціальної політики, екс. Зрозуміла вас, зараз мусимо закривати цю годину, попереду реклама, новини, а після того у нас о 18 годині 07 хвилин в студії буде Віктор Галасюк. Будемо говорити про пенсійну реформу, будемо говорити про відкриття ринку землі. Ваші питання теж мають місце.